Це, о, тепер іде.
Так, всім добрий вечір. У нас сьогодні дуже такий мерзосний день на дворі, страшенно мерзосний і дуже гарний. Сьогодні Юліна однокласниця бувша, одногрупниця, так?
Одногрупниця, да.
Одногрупниця. От зробила велику справу. Дійсно, що велику. Привезла, прошу, пропустіть доньку в Європу. Ага, а наша нам Європа без Льосіка? Я слухаю вас.
Вона красень.
Так, Тарюшкін, пускай. Значить, привезла нам, то що вам сказати, в ідеальному стані. Новий диванчик, матрас. Матраси таких в нас було, коли, коли ще у нас велетень Джордан ще був живий. Тобто є місце, де спати, розвалитися собачкам. Вони, ну, дві лиш принципово сплять на дворі, не хотять. Ну, там воно стелено, утеплено.
Такий міні-гаражик там, де, де там у нас цей коржик, коржик, ром.
Так. Там тепло, там бабуся колись курей тримала, так що там тепленько.
Да.
Там не може бути. І курточки, вон ці курточки на підхваті, ці говерлиці, не дивуйтеся.
Коржик і ром там. Да.
Так, це чапік, як завжди. Ну, він, бачиш, він більше макаронник. Так. Зараз тоді додаємо. Зараз всі поїли. Велика подяка. І дитячому садочку допомогла теж, так?
Да, да, там кудись я так зрозуміла, що, напевно, ліжечко чи дитячий садок, я так зрозуміла, по-моєму, я щось так при розмові зрозуміла, але це...
О. В укриття, в укриття, Боже, пішло, так. Так.
Ну, та й добре, що є кому.
Зараз я їду. Так, чекай, чекати, чекати, Кайтус. Кайтус, тут нас, ви знаєте, що особливо хворі.
Та й
Так що просимо, будемо дуже вдячні. Якщо хто ближче до нас, треба просто завтра зайняти собак, щоб вони були. Е, один диван ще на дворі, по ці е, матра... ці, навіть це, в общем, це двох, двох, навіть повне.
з ліжка, та якби Дмитра, такі грубі, типу.
Ну, так, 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 це великі, широкі, вони вже в стайні до весни, бо ці вже трошечки уставші. А цей диванчик ми би постелили, поміняли би, щоб вже собаки спали. Так, Ушка! Я знаю твої задатки.
Чекай.
Ушка, чекай. Всі чекають. Всі чекають. Так що просто не годувати, не при... нічого, просто по... провести час з собаками, покидати. Вичи... Ну, допустимо, розчоскою вичесати їх, щось, щось таке зайняти, бо в дощ не дуже, не дуже.
Тига.
Де Даринка моя? Даринка моя картинка.
Даринка он чекає, Даринка. Наша.
Даринка, Даринка чемна. Даринка. І тюрму цю будемо перекладати.
Ти... А.
Бо щось незручно, бачите, ну як, собакам то все рівно.
Скажи, це вже ви виходити хоче. Чекай.
Ну там ще далеко, тому що, бачите, вона вже від'їлася. Я вже почала додавати кормушку суху, так, жменьку.
Це задякувати магазину.
Топкар, топкар.
Міської. Ось, бо ми, я попереджала, що чорний день буде. Ось він настав. Корм закордонний, кілограм півтора там вага, є по три кілограма. Тобто в зграю це вроді би, ну що, не ну так, це перекус, а от вам як допомагає при, при таких важких е, собанях, як до нас попало.
Ну, та й то, та якби теж легкий йде, такий не гастро, але такий, що якраз такий можна давати, той корм.
Будемо просити, Юля, будеш, будеш указувати, може хтось, принцип, ну як, спеціально з поміткою, як завжди ми просимо. Е, Юля, я би не, не включала би розумно, а, допустим, крім червоного, бо червоний для активних, пан пес в ідеалі підходить таким собакам. Потрошки, я не казала наїдатися повністю, переводити її поки що на сухий корм, але підкормка, е, ну, чесно кажучи, їй би хотілося би дати трохи більше м'яса, але, але м'ясо і корма дешевше.
Корм дешевше виходить, чим цей.
Корм дешевше, так.
Та, так, а тут о, цей, легше хорошого, легше, або Ната, Наталя нам казала, або якісний корм їй давати, або натура, або натуралка, але тоді дієтична, це дієта має строжайше.
Так. Дуся подуся. Дуся подуся. І риса, чесно кажучи, я кожен день варю.
А порівняно по ціні, вроді би кажеться, там, е, якщо навіть от нормальний корм п'ятсот-шістсот гривень кілограм, а цього кілограму, ого, за п'ятсот гривень наскільки хватить для неї навіть. Поки що, якщо так розтягувати навіть потрошки, пару разів на день їй давати, то...
Юля, дуся подуся, я пішла за другою банячком.
Угу. Так що,
І ой, ось так.
так що таке то.
Розкажи про наші потреби. Та бо зварила раз, раз гречку, півмішка немає.
Ой, у нас...
Бо, ну, зварила всім.
Да, з того, що у нас борги великі, майже вісім тисяч, потрібно оплачувати. Сьогодні, дякую, двісті гривень упало. Е- Тайгуся, Тайга. Я, я знаю, що ти теж хочеш підключатися. Молодець, Тайга. У нас, у нас всі розгов... такі розговорні собаки. Он сьогодні упало трошки деньжат, дякую людині. Нам майже вісім тисяч треба оплатити, і завтра я буду за чотирьох договорюватися.
Лайки. Буся, дай лижню.
А це, нагадаюся, чотири дівчонки старих, вон уже йожика майже відмовляється їсти, це треба стерилізувати. І це в середньому десь тисяча плюс-мінус тисяча гривень стерилізація, плюс-мінус ще п'ятсот-шістсот гривень чистка зубів у кожної собаки.
Пуска.
От і порахуйте, це ще десь плюс, десь в середньому шість тисяч, в середньому.
Ой. Ну,
Не знаю, скільки точно, але Якщо порахувати взагалі, скільки клініка бере, то...
Ти... Бяшка! Ти какашка.
Бя... Ні, то там, там чапік, який поїв.
Я знаю, що цей чертеньонок, чертеньонок номер тринадцять, вона.
А де Бяша? Це де... Десь ховається, це чорт, чортеня мале.
Бяшка, так, бяшка. Бяшка пропускаємо.
Так що, так що у нас борг, у нас дуже довго таких боргів не було. Дуже довго.
Бешка.
У нас більше п'яти, п'яти тисяч не, не, ну, не п'ять, там, п'ять, ну, максимум п'ять п'ятсот було. Нам дуже треба цей і навіть за десять гривень будемо вдячні.
Бульйончик. Давай. Де бульйончик?
Навіть десять, десять-двадцять гривень будемо вдячні, хто буде допомагати.
Бульйончик, я тобі мені повилазило. Так, Йосип. Юлочка. Юлочка, карі ти їла в кімнаті, там, на кухні.
Нам все треба. Нам, нам, нам за все будемо.
Ти мене не плутай, бо ти мене не заплутаєш. Так, о. А тепер, до речі.
Нам люба допомога треба.
Зараз. Зараз. Прошу звернути увагу. Пан Анатолій.
І ти до кого?
До Кашпіровського.
Він тут не заходить, навіть мені не починай тут на групі. Я цей срач не переношу на групу.
Ні, а для багатьох, для багатьох. Для багатьох. Значить, за дві хвилини розказую.
Слава Богу, він мені тут не заходить, мені ще тут...
Ем, ти, ні, Юля, і для, і для багатьох, значить, е, шампанька і панянка.
Я таких сразу блокую.
Е, вони привезені з Торецька, їхнього попереднього життя ми не знаємо. Ми не знаємо. Е, шампанька активна, постійно цікава. Чому шампанька, я ще раз повторюю, бо очі постійно, ну, хоче спати, але мусить все знати. Це якийсь ревізор, а не собака. От і тому, і от зразу ж, коли її при, приніс перевізник, ми занесли, так, о, оце, я кажу, боже, ну твої шампанські очі, так і почалося.
Тимур, Тимур.
Ви тепер зверніть увагу. Так, всі, так. Ніхто не лізе до неї, ніхто не лізе, аватарочка, аватарочка.
Наїсть, їсть за троїх. Їсть за троїх. Постатура вон така худенька, можна бачити. У неї так само, як і Ліндочка худа.
Аватарочка, не лізь. Не лізь, ти вже там їла, ти вже тут поїла. Бо зараз добавка, ви, ви, ні, бо деколи, ну, лікарі це пояснюють і сама колись читала, я не знаю, може з чимось пов'язане. Якщо дати повністю всю дозу, після кормів може бути вертання, трошечки шлунок не налаштований, знаєте, хапнути, ну, тобто я таку повну порцію і це, тому я деяким ділю на два рази, потім крупняку додаю, таким як от тапас, танчик, ніча це склонна зробити, ну, ніча старушка у нічі, ніча перехворіла чумкою, ентеритом, так, ну, всім чим можна, можна перехворіти, так.
Угу.
Ні, ти просто почала, що до всіх, що от за це.
Та й вуся. Аватарочка.
Просто, напевно, буде цікаво чути, що...
І от рядом, і от рядом скажіть мені, це мене Наташа сварить за ожиріння, а вона цілий день літає, бігає, отака от статура.
А ця ходить. Ми от здавали аналізи, дякую, бо тоді я бачу, сразу оплатила, і от статура така.
І, так,
А починають, типу, діставати, напевно, що так з цього, що скандаліста, да, що, типу, от худі не кормиться, це б хейтом починає поливати, ну, дійсно, брудом, так.
тут нема що, тут нема що хейтити, я вам скажу, без, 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 постараюся, ви знаєте, ушка, ушка, зараз, ушку взагалі я зараз окремо кормлю. Вам не покажу, бо вже Юля відключається цей. Значить, на горлі пухлинка, це був удар у тих, на притулку, у тих, во, і вона повністю, вона захльобується, вона кашляє, вона це. Зараз вона перехвилюється і їсть в куточку на кухні під моїм наглядом. Нету з руки. Буча! Аватарочка. Так, Іда, Іда, давай на ліжко. Іда.
Так що таке щось. Так що перед тим, напевно, що якщо ти почала за того Толіка казати, того скандаліста, перед тим...
Давай, давай. Ні, Юля, давай не помінати дійсно.
Ні, просто перед тим...
Цей препарат. Ушка! Ушка! Ушка!
Не треба скандали, от, от це.
Ну це, ну це, це, це постійно такі перед притулком.
Ні, я просто хотіла лише сказати, що перед тим, як починати скандали, поливати когось брудом, треба хоча б написати, дізнатися, що з тваринкою, чому суть її цей.
Ну так.
Да, от оце це.
Ви знаєте що? Мене ціле життя жаба душить. На світа була подружка. Вона могла з'їсти ведро м'ясного салату і просто, ну я не знаю, кілограмами ці торти їсти і, і морозиво, і все. І зараз вона в свої п'ятдесят один важить, сучка, сорок два кілограма. От, от така статура.
А така статура.
Бо недавно знайшла її сторінку в інтернеті.
Швидше, швидше йде у той обмін, швидше йде у той обмін.
Так.
А у деяких, вон, цей, хтось склонений, це так само у тваринок. Просто узнавайте, питайте, дзвоніть, пишіть, а не так, щоб дійсно тваринам нашкодити.
Ідочка. Ідочка, поїла? Тепер Роночка, Роночка, Рона, Рона.
От за це хочеться, це всім хочеться сказати так.
Роночка, ушко.
Бо я всіх хейтерів я тут блокую на цій групі. То зі своєї сторінки можу писати, <laughs> що хочу.
Ні, тут, тут просто, Юля, тут не йде, тут є, ну, ну таке буває, дійсно.
А тут це...
Ці собаки.
Ні, ну, на групі треба спокійно, на всіх групах не треба каку устраювати, а писати, дзвонити, узнавати.
Що і до чого, типу, які проблеми? Типу, чому собака в такому стані? Що сталося? Типу, що потрібно? А не лише...
Юшка!
Бо от у нас проблеми, бачите?
Пасочка! А де моя пасьониш? Де мій стервік такий?
Так що Юлка, Юлка є.
Пасочка! Паска!
Де Паска?
Охороняє, підриває авторитет колективу.
Да. Бо Юла, Юла на ліжку, ти Юла.
Пасочка! Ні! Пасочка, де моя пасочка? Ті мої іщадія, ті моя двіжуха цілодобова. Так. От виростила я на свою, на свою голову.
Слухай, я, по-моєму, одну... Та я бачу, куди одну миску в тебе з піонерили забрали, да.
Так. Що, цю алюмінієву?
Да, <laughs> я бачу.
О, знайшлася, добре.
Я одну знайшла, а ти шукала, в тебе її вкрали.
Давай їж. От, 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 до речі, зверніть увагу, Боже, як їй потрібно родину знайти. Оце я вибавила, вона до миски нікого не пускає. Це є, ем, ну така єдинолічня. Їж! Їж!
Паска.
Їж! Стерводня, вона така розумна. Вона вже знає, вона фіксує, що де було вчора, і там я запам'ятала. Ну, дійсно, що розумна собака, і хотілося би, що, ну, от їй... Ні, вона привикла жити в зграї. От зараз і потім, і потім ти ж мені наригаєш оцим болем. Типа злосна. В неї немає перекуса, вона не серйозно.
Панянка.
Паняночка, паняночка, паняночка.
Я не йди ти.
Ага.
Скажи.
Паняночка, паняночка. Особлива собака, суперова. Беха, не сварись, на Євробачення ніхто з трьома лапами не бере.
Чуть-чуть. Беха.
Все, Юлія, відключай.
Так що.